Друзі, до нас приїхало нове надходження боксів з БУ одягом. Е, Всередині ви можете знайти як брендові речі, так і варіанти жіночого і чоловічого одягу. Наповнення повністю різне. Може бути осінь, може бути зима. Трапляються навіть деякі речі літнього асортименту. Ось такого плану лосинчики спортивні у нас є дві пари в даному лоті. Худі доволі непогане. Варіанти спортивних штанців, наприклад. Ось такі рубашечки в нас є, брендована, до речі. Ось такого плану. Також є зимові асортименти. Ось, наприклад, в даному лоті у нас буде аж дві курточки. Причому повністю новеньких з бірочками. За більш детальною інформацією можете звертатись до наших менеджерів, номери є в шапці профілю. Ось така сумочка брендова може попастись, дуже багато джинсиків, чоловічих, жіночих. Тож я вважаю, що такі лоти доволі класні, до них доступна ціна. Звертайтеся, замовляйте.